День гідності і свободи, окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла. Бо гідності революцію герої творили, волю свою, незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Доброго вечора, ми з України.
Сльози болю, сльози смутку, свічі і лампади, квітів море на бруківці, криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел в боротьбі єдині. Любов, туга, журба, пам'ять світла, пам'ять вічна, у серцях і душах наших житиме довічна, і герої українські – це небесна сотня, не загинули, злетіли в голубінь небесну. А як ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. Про ній пройшли всі катки історії.
Доброго вечора, ми з України.
На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. Тому що вільні творять свободу. В умовах сучасного світу їй нема ціни. Україна єдина з Днем Гідності та Свободи.